Добрий день, друзі. дев'ять тридцять, я ще лише приїхав у неділю на базар. Не знаю, треба по, по срочному щось продати. І, до речі, забув клійонку, так що буде. Ось знайшов тут в бурянах в лісі, хтось не продав, буде мені сьогодні столиком. Перша десятка. Блін. Відео продав. Робимо ритуал, щоб продати це все. Ой, блін. Гарка, там ще, блін, бочка є в машині.
Trzy metry. Dwa i pół, dwa, dwa i pół centymetra odległość lampki.
Ой, пішов чоловік гроші міняти. То, що це перші продажі, в мене немає ще здачі. тридцять п'ять злотих. От п'ятдесят злотих. Продав, короче, лампочки оті на п'ятсот, е, ну, п'ятсот цих лампочок, гірлянду з пультом. Було сорок, стало за тридцять п'ять. І ще отаке сердечко за десятку. Ну, а що, треба потрохи розпродавати. Дядько, що минулого тижня купляв два відра на рибалку, та й каже, круто там в руках діагностичний цей, типу, сканер для машини O D B. Каже, а що це таке? Кажу, сканер діагностичний, що діагностувати. Він каже до свого колеги, так бери, будеш велики діагностувати. Займаються ремонтом електричних велосипедів. Диха! М, десятка. Ну що, відра рулять. Два відра, одна гірлянда. Треба було у відра вкладатись. Крутив, значить, той дід ту бочку, крутив, крутив, не знаю, що її крутити. Каже, а яке у вас, каже, сало? То сало як сало, що там пробувати. Купуйте і все. Хто сьогодні є на базарі? Дід на білім бусі. От бус його стоїть. І там люди, там потім що він продає.
Я от лавку десь вкрав чугунну. Станочок такий. Зарядне. М'ясорубка. Отакі тіски хлопці тримали в руках. сто злотих, каже, рівно. По-любому він десь їх на ментоломі вициганив. Ну, там, я не знаю, ну скільки вони важать, ну кіла три максимум. Якщо три по три, гай, чи по два, десь смотря він бере, ну блін, десятка. Нормально хоче так прикурити в десять раз. Короче, другий раз підряд. Приходить чоловік, взагалі не торгує, спитав, скільки, кажу, тридцять п'ять. О, дивилися, короче, клапан обратний за десятку. І дає мені сто злотих. Ну, блін, ну що, ну нема, блін, товару, вообще ціни соціальні, а всі приходять з сотками, п'ятдесятками. Я розумію, зарплата прийшла, ну приходьте з дрібними грішми люди на базар. Підійшли знайомі, поки стояли, короче, спілкувалися, тим часом продав. Отут десь стояла е, така штука під наушники, короче, да, за двадцять злотих. І отакі одні лампочки за десятку. Блін, надо пускати ціни, щоб продати це все барахло. От, дід на бусі збирається, поняв, що бізнесу не буде. Я ще стою, думаю, що щось продам, но не факт. п'ять злотих. Пішла мапа польські пазли, каже. По чому, кажу, десять. Ладно, кажу, давай холодно за п'ять, най буде. Все одно даром достались. три-два відра рулять, дві гірлянді і три відра пішло, два залишилось. Я в шоці. А я на них так розчитував, <laughs> на ці гірлянди, ага. Клієнт наш попався такий трохи специфічний, треба перевірити. От, достав три батарейки. Кажу, перевіряйте. А якого кольору? Кажу, білого. А то, кажу, кольорового. Беріть, включайте, перевіряйте. Скільки стоїть? десять злотих. Добре. Зараз, якщо що, нічого не знайдуть на базарі, то кажуть, що прийдуть. Ну, не знаю. Прийде, прийде, не прийде, так і буде.
Погода сьогодні холодна, блін, я вже так великий замерз. Каже, там ще дядько один підійшов, каже, а можна питання? Кажу, питайте. А скажіть, що ви платите тут на базарі, поки торгуєте? Кажу, чесно, тут нічого, а там може впереді щось платять, ну не знаю. Поки ніхто нас не ганяв і не обналічував ніяких білетів. Ну, якщо будуть ходити просити містове, будемо, може, і платити. А є ще базар, коротше, на Короні, це сторона Пшиполя, там хіба я не пам'ятаю, шістдесят чи вісімдесят злотих за скільки там метрів просять. Ну, я знаю, що там жінка торгувала овочами, фруктами літом, то каже, що платить. Причому вона не має ні машини, наймає, щоб привозили, платить за місце. Це треба щось ще продати, щоб воно не спортилось. Ну, видно, людям виходить.
dziesięć złotych, dobra?
Так. Dziękuję. Коротше, помпу за шістдесят злотих. Дядькове. Каже, ну я не знаю, чи каже, вона накачає цей, ну, типу, машину. Я кажу, машину не- непонятно. Кажу, може там якийсь мінімум накачає, щоб так доїхати. А мотоциклом можна накачати, там м'яч, велосипед. Але він каже, що у нього якийсь є, я так поняв, що він на низькому давленні катається, не на машині. Це, напевно, якийсь по болоті десь чи що, бо нуль вісім. Я думаю, що нуль вісім воно напомпує йому. Хай служить чоловікові. Оті люди, що таке, легенько зняв, да, стояли, каже, тату, каже, а давай купимо, каже, типа лампочки, ну, гірлянди хотіли діти на ялинку. А він каже, йдемо, які гірлянди? Конечно, блін, пиво в руках, нахрен йому гірлянди. Головне, щоб йому вдалося праздник, а діти можуть і без гірлянд побути. Кого не зустрінеш на базарі, а? Яка імпозантна пара, чоловік і жінка. Вони завжди, виходить, ходять то як не ковбойські чоботи, блін, з цими зв'яздами, що йдуть, коротше, отак іскри можуть тут по швібоцьким <laughs> випускати, як в мультиках колись. Або ще якісь там, блін, жилетки з орнаментами, ну, ще цікаві, що він, що вона. Може і приклеїш, воно...
Taki żel to jest, nie?
Так, так.
Ситуація виглядає слідуючим чином. Пустив гірлянди по вісім злотих, оті маленькі, що по десятки були. Отакі. Прийшло два діда, коротше, забрало. Ще з синенькими тут були. А що до чого, він каже, я минулого тижня у вас, каже, брав гірлянду, каже, дуже сподобалось, що на дворі можна, і каже, поставив нормальні батарейки, каже, більше тижня світила на дачі. Каже, це прийшов купити, щоб поставити на цвинтар, хоче піти провідати, щоб теж, каже, зробити якби свято. Ну, не забувають своїх рідних померлих. Але каже, що крадуть. Ну, що ви думаєте по цьому поводу? Я вважаю, що цвинтар — це ото місце, де лишилося піти і забрати, да? Люди не забувають, а хтось приходить там за якусь пляшку пива, обтягують. Ну, я не знаю, це що за цвинтар, бо здебільшого тут скрізь охрана є. Але по-любому десь залазять, крадуть. Не стида, не совісті. Ще пішли таких два ночнички. Спочатку, каже, подивилися, гірлянди хотіли брати, а потім ночнички достав павербанк, підключив. Та й все. Ну що, потрохи ми збираємось, поки що місце чисте. От бачите. Стіл назад віднесемо в кусти. Я, друзі, зібрався, коротше, завів машину, да, от їдемо. Показую, люди теж збирають. А гляньте, яка дорога. Ну що це, блін, не можна якогось щебня насипати. Я в шоці, от. Дід з лопатою. Не, ну понятно, тут ніхто цим. Але гроші беруть, блін, з базара, да. Ладно, ми нічого не платимо, ну, але інші ж то платять. Та, блін, я готовий платити, скільки там, якусь двадцятку давати. Ну, хай би робили якийсь порядок трохи. Просто гляньте. Слів нема. Такий він ринок Швібодський. Так, все. Буду прощатися. Казати до наступного тижня. Слідкуймо. Пишемо якийсь цікавий коментар, підписуємося, ставимо лайки і, і до зустрічі. Дякую.